Розпочала роботу комунікаційна податкова платформа. Зараз, як ніколи, важливо залишатися на зв'язку. Саме тому податкова служба розширює можливості для комунікацій з громадянами і бізнес-спільнотою, аби кожен знайшов оптимальний для себе формат діалогу з податківцями. Наша платформа – це відкритий майданчик для спілкування з громадянами, лідерами думок, представниками асоціацій, професійних об'єднань, які захищають інтереси платників податків. Як працює комунікаційна податкова платформа? Для оперативного зв'язку з учасниками платформи ми створили окрему електронну скриньку. Надсилайте на цю адресу свій запит або звернення, в яких необхідно викласти зміст питання, що потребує вирішення. Надаємо рекомендації щодо оформлення звернення. Звернення оформляється на фірмовому бланку. Необхідно зазначити назву установі, якій адресується, викласти суть питання, вказати дату та підпис заявника. Після отримання листа з вами оперативно зв'яжеться координатор платформи для визначення формату відповіді та дати проведення зустрічі з відповідальними особами профільних структурних підрозділів Головного управління Д П С в Черкаській області. Тож долучайтеся до комунікаційної податкової платформи та отримайте необхідну інформаційну підтримку. Разом до перемоги!